Дуже интересно узнать, де я. Во-первых, понятне дело, в мене. Во-вторых, я ж тебе не просто так сюди забрав. Вспоминай, що було буквально 20 днів назад. Ще одного нашла. Ой, я така молода. Я вспомнила, ну зачем я вам? Конечно, зачем я вам? Я хотів просто ограбить дом, но там була ти. Якщо б ти це почула, ти б мене здала мусорам. Там мусорам. А так ти мені не нужна. А може, отпустите, а? Конечно, щоб ти мене мусорам здала, але ти ні за що. Кстати, ти мишей не боїшся, вони тут водяться. Короче, це твоя хата та на не знаю наскільки. В вікно не лізь, там все одно третій этаж. Якщо ти туди залізеш, ти розіб'єшся, все, і здохнеш. Мені цього не треба, так що в вікно не лізьте. Ось ти, і тобі цього, думаю, не треба. Да, форточку не відкривати, сам відкрию. І все, думаю, все ти поняла, ну, я пішов. А так як уже скоро вечір, лягай спать. Ну і все. Походу, я тут надовго. Думаю, він мене закрив. З третього этажа я прыгать не хочу. А ти мені взять одежу, во-первых, а во-вторых, я їсти. Містер хтось там, дайте поїсти. І взагалі, мені нужна одежа, дайте одежу мені. Я так ходить не буду. Ну окей, буде тобі їда і одежа. Пунь. Пунь. Виберу ось. Скільки вам вообще год? 19. Щось смущає. А тобі? 16. Тобі 16? Я думав, тобі 14 десь. Максимум 15. Ну я ж не винувата, що у мене такий маленький рост. Так мене хтось покормить? Щас. Так, сідай на стульчик, я щас дам. Так, сиди, не двигайся, все-таки не забувай, що ти у мене дома в заложник. Так, гот. А тепер щось треба пожрать приставити. Так, гот. Жрать. Ї. Не стісняй. Откривай повністю. Чув. Це того, що я готова. І вообще, сейчас ми тебе телепортнем в твою комнату. І готово. Так, ну все, я пішов. Забув тебе. Готово, я пішов.
Сон кошмарний приснився. Піду до нього. Кстати, надо буде спросити, як його звати. Наверно, зря я передивилась тільки ужастики. Надію, він оставив двері відкритими. Ти спиш? Уже ні. Як ти вийшла і що случилось? Снився, от я до тебе і прийшла. Можна з тобою поспати? Раз ти вже прийшла, ладно. Лягай на цю сторону. Спокійної ночі. Спокійної. Утро. Чш. Я люблю тебе. Я тебе.